В цьому випуску новин. Виконавчий апарат Коноплянської громади провів робочу зустріч з землевласниками. Працівники власними силами провели ремонт в хірургічному відділенні районної лікарні. Навчальні заклади району відзначили свято останнього дзвоника. В сесійній залі районної ради проводять фінальний етап встановлення енергозберігаючих вікон. Робочу зустріч із землевласниками провів виконавчий апарат Коноплянської громади. Даний захід організували в Калинівці. Основними питаннями стали подання декларацій, законне оформлення земельних ділянок, які обробляються, і відповідна сплата податку.
Якщо любий один хто-небудь з одноосібників я побачив, що оставив пар, я буду перед президентом ходатайствувати орден йому дати.
Обговорення пройшли в достатньо конструктивній формі. Кожен з присутніх мав змогу отримати відповіді на поставлені питання.
Захід дуже корисний, треба інформувати людей, доносити інформацію до кожного учасника, щоб знали, не платиш налоги, не буде життя. Отак.
Дело в тому, що много людей, які не платять за землю, пользуються і скриваються, понимаете? Таким образом, ми, значить, зараз виясняємо, хто є хто, хто платить, хто не платить. І я вважаю, що ми доб'ємося того, щоб вони платили, поповняється в громаді. Значить, ми можемо і дороги зробити, і щось інше зробити для людей. Ту ж саму воду, там, де немає провести, ту ж саме освітлення.
Якщо ви заплатили, а чого ви повинні заплатити, а хтось должен просто так от.
Питання неоформлених договорів, незданих декларацій викликає ряд проблем, а недоотримання бюджетом коштів виливаються в подальший занепад сіл. На зібранні було вирішено встановити двотижневий термін на вирішення виділених питань. В подальшому список порушників буде оприлюднено й ними займуться відповідні органи. Зі слів спеціалістів, такі заходи покликані пробудити свідомість серед землекористувачів.
Ми же проживаємо в одній громаді. Ми вже повинні думати, що буде завтра. Ці кошти йдуть до бюджету. Якщо наші доходи, не доходи, а затрати будуть перевищувати доходи, тоді з чого ми будемо навіть, як люди говорять, латати дороги і все інше. А дитячі садки, а освітлення, це ж все залежить від доходу громади сільської ради.
Ремонт хірургічного відділення провели в районній лікарні. Роботи виконувались працюючим в даній установі персоналом. Відділення розраховане на 15 місць. Щорічно тут проходять лікування близько 800 мешканців і проводиться до 700 операцій, більшість з яких термінові. Працівники стверджують, що дані роботи, крім естетичного вигляду, будуть покращувати і настрій пацієнтів.
Зараз відбувається невеликий ремонт хірургічного відділення за благодійні кошти силами співробітників хірургічного відділення. Роботи потрібні, тому що для хворих хочеться, щоб було краще, щоб їм було приємно лежати в нашому відділенні. Ну, хоч якась радість була в них.
Фарбування стін, панелей і обладнання піднімають настрій і у працюючого персоналу, тому роботи виконуються швидко, якісно і з задоволенням.
Ми його освіжаємо, потім у нас виходить генеральне миття відділення. В зв'язку з цим ми робимо косметику. Підкрасили, підремонтували, побілили, вимили все. Це для больных, естественно, дуже хорошо, тому що це чистота, залог здоров'я. Нам приятно работать в чистоте, в уюте. У нас тут так слегка цивілізація. Для больных трошки комфортно, ви ж у нас були в гостях, так що є своєобразний слегка дизайн. Стараємося, стараємося, щоб було для больных чисто, хорошо.
Останній дзвоник пролунав у школах району. Завершення навчального року для наймолодших та учнів середніх класів знаменується не тільки гарними оцінками, а й початком улюблених канікул. Проте для випускників вже через декілька днів почнеться гаряча пора атестацій, а згодом і вступу до вищих навчальних закладів.
Останній дзвоник – це особливий для кожного з нас день, тому що випускний клас, вже закінчуємо школу, йдемо в самостійне життя. Сумно, сумно, що покидаємо школу вже. Так швидко проминули ці роки.
Присутні запевняють, що свято останнього дзвоника живе в душі кожної людини, і у всіх воно по-своєму особливе.
Це завжди дзвіночок з дитинства, дзвіночок, який сповіщає про щось нове, про щось таке щасливе і світле. А в цій школі він для мене дійсно особливий. Я цю школу починала, як то кажуть, з камішка першого. І я пропрацювала в ній 13 років. 8 років я вже не працюю в цій школі. Взагалі зараз трішечки відійшла, скажімо так, від вчительської роботи, але в душі я завжди лишаюся вчителькою і в цю школу приходжу з трепетом. Я рада бачити тут всіх, своїх дітей, колишніх учнів, рада бачити своїх колег, батьків.
На урочистих лінійках вручили грамоти переможцям олімпіад, творчих і спортивних конкурсів. Директори навчальних закладів та вчителі бажали дітям вдалих канікул, а випускникам вступити до бажаних вишів. Представник від Коноплянської громади зазначила, що саме останній дзвоник для випускників знаменує початок дорослого життя.
Це така межа, яку вони зараз перейдуть, і розпочнеться нове, цікаве, хвилююче, таке сповнене нових вражень. Школа – це завжди дисципліна, це якісь трохи обмеження, це вимоги вчительські, інше відношення до них. Вони тут ще зовсім діти, але коли вони вступлять до вишів або почнуть працювати самостійно, то вони себе відчують дорослими, зовсім іншими людьми. Інша буде ступінь відповідальності за свої вчинки.
Фінальний етап встановлення вікон провели у сесійній залі. Загалом було замінено більше десятка дерев'яних вікон на нові енергозберігаючі. Вага кожного перевищувала 100 кілограм.
Вікно висотою 2,88 складається з двох частин. Верхня частина 920 на 2 метри. Усі вікна вироблені з профілю українського виробника якісного.
Майстри відповідально підійшли до процесу встановлення, прораховуючи буквально кожен сантиметр задля того, щоб зберегти загальний естетичний вигляд.
Проводиться фінальний етап по встановленню вікон в адміністративній будівлі. У нас була заминка, зв'язана з тим, що ми хочемо виконати свою роботу якісно, а не так, як декому бачиться або хочеться.
Однак встановлення вікон – це не останній етап. Попереду ще проведення подальших ремонтних робіт даного приміщення, які в сукупності мають створити достойний вигляд сесійної зали.